Надюшенька, добрий день.
Добрий день.
Дітки, добрий день. Так. До нас сьогодні на заняття прийшла незвичайна гостя. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. І малята, ви мене впізнали?
Ням-ням-нямка.
Хто я?
Да.
Хто я?
Курочка ряба.
Курочка ряба. А ви вже здогадалися, чому я прийшла сьогодні до вас на заняття?
Да,
Яке незабаром свято буде?
Паска.
Так, незабаром. Молодці. А курочка питає, а як ви готуєтесь до Пасхи?
Печемо паски.
Так, а ще що робите?
Б'ємося яичками.
Так. Надюша, а яєчка сирі чи варені? Варені.
Варені.
Варені, так. А ти їх красиш? Фарбуєш?
Так.
Так, в які кольори?
Розовый, синий, голубой.
Різнокольорові, так, яєчка?
Да.
Так, добре. Молодці.
Фиолетовый.
Так, молодці, дітки.
Оранжевый. Желтый.
Так, дітки. А ще пекуть пасочки, так? Їх можна порахувати.
Так.
Так. А зараз
Вот.
пасочки. А зараз курочка нам пропонує пограти в гру. Ви все бачите, Надюша?
Так.
Так, добре. А що ти бачиш?
Пасочку і дівчинку.
Так, добре. Дівчинка Віруся спекла паски. Скільки вона спекла пасок?
Одна.
Надюшенька, візьми тарілочку з манкою, є вона в тебе?
Да.
Так.
Вона
Так, бери тарілочку з манкою. Будеш рахувати пасочки і малювати відповідь.
Добре.
Циферкою, добре? Так, скільки Віруся напекла пасочок? Яку цифру ти намалювала?
Вот, бач.
Так, як вона називається?
Один.
Один. Молодець. Так, далі. Так, далі. Угу. Скільки пасочок Віруся спекла? Кажи циферкою.
Вот.
А я не бачу, а я не бачу, ти скажи.
Я вот, ну, два я вот.
Яка гарна двоєчка в тебе вийшла. Так, Вірунька спекла дві пасочки. Так, хозяєчка. Так, далі. Скільки Віруня спекла? Так, написала.
Три.
Угу. Надюша, а чим пасочки відрізняються?
Так. Своими ростами.
Ось ці пасочки і ось ці.
Вони большие и маленькие.
Так, а ще чим? Подивись ще раз, Надюшенька, ще раз уважно поглянь. Ось на ці пасочки, що там зверху. І ось на ці.
Вони отличаются куриля,
Кольору. <laughs> Так, розумничка, молодець.
куриля.
Віруся пасочки покрила глазур'ю.
Так.
А потім Віруся спекла ще одну пасочку. Малюй відповідь.
Вот.
Так, яка це циферка?
4.
4. Так, молодець. Так, далі. Вірунька ще одну пасочку спекла.
Це вже 5.
Вже нарахувала?
Нет. Вот.
Так, молодець. Яка це циферка?
5.
5. А тепер намалюй 5 лівою рукою.
Окей.
Вийшло? <laughs> Молодець, молодець. Так. Так. Так, Надюша, дітки, малюємо відповідь двома руками. А двома руками малюємо відповідь.
Вот.
Одночасно. Лівою і правою. <laughs>
Я не получилось.
Так, а яку ти цифру намалювала?
6.
6. Так, молодець. Так. Скільки Віруня пасочок ще напекла?
7.
7. Так, молодець.
Вот.
Молодець, бачу, бачу. Віруня у нас яєчка. Так. Скільки?
8.
8.
Вот.
Так, 8 бачу. Надюша, а 8 пасочок можна поділити на пари? Скільки вийде?
Да.
Так, а скільки пар вийде?
Втора,
А скільки пар вийде?
перва, втора, третя, четверта.
Молодець, 4 пари, молодець. Так. І остання в нас картинка. Скільки пасочок в нас?
9, папа.
10! 10 пасочок.
Да, да.
Так. Курочка задоволена відповідями. Молодець, Надюша. Намалюй 10. Так, бачимо, молодець, розумнички.
А где 9, мне интересно понять.
Так. Віруня напекла пасочок і вирішила трошки відпочити. Пішла гуляти в ліс. Так, кого вона зустріла? Хто сховався?
Зайка.
Так.
Зайка.
А де він сховався?
Куста.
В кущах, так. У траві.
А потім вона знайшла кого?
Муравья!
А де? А де?
Под грибой, под мухомором.
Так, під мухомором, так. Далі вона йшла, йшла і зустріла
Ежика!
їжачка. Так, де вона його зустріла?
Под елкой.
Між ялинками, між деревами. Так. Добре. Так. Шла, шла Віруня. І кого вона зустріла?
Лисичку.
Лисичку. А де вона її зустріла? Де лисичка?
Да.
На
Пеньку.
пеньку. Так. На пеньку. А ще хтось тут є? Кого зустріла?
Бабочка.
Метелика. Так. А де в нас метелик?
Под квітами.
Над квітами.
Под квіт.
Так. Над квітами він літає зверху. Так. І кого вона ще зустріла?
Волка.
Вовка. А який вовк?
Хищник.
Хищник. <laughs> А ще який? Подивись, як ти гадаєш?
Злой.
Так, він добрий. Так, посміхається.
Он в кущах.
Так, він за кущем сховався. Надюша, а тепер давайте порахуємо, скільки всього вона зустріла.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, шесть.
Надюша, а як ти вважаєш, а якщо до цифри 6 додати 0? Запиши на манці, яка це буде, ну, число, яке буде? Знаю, що ти знаєш.
60, 0, 60.
6, 6 і 0 поруч. Напиши 6 і 0.
Так.
У меня глаза сейчас. Чего не успеваю?
І буде 6 і 0.
Сейчас. Не успеваю ничего делать.
Це ми вспіємо. Так. А рядышком 0. І як буде називатися? Знаєш?
60.
60. Так, розумничка, молодець. Молодець. Так.
Это не число, а цифра.
Так, добре. Паски напекли, відпочили.
Да.
Так. А курочка каже: дітки, а в мене ще є одна гра для вас. Я приготувала вам яєчка. Давайте знайдемо другу половинку. Мишка біжала, хвостика махнула і під яєчка не стало. Так, розбилося. Давайте будемо шукати. Так, в мене є ось така друга половинка. Погляньте. Надюша, видно?
Да. Так.
До якої половинки ми її віднесемо? Як на...
Да, 7.
Так, а як ти зрозуміла?
Потому что они подходят по цвету.
І скільки кружечків?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Так, а там яка циферка?
7.
Так, 7. Так, молодець.
Да, да.
Так. Так. До якої половинки?
Я тебя вижу.
Так, курочка теж тебе бачить. Так, вона питає, знає Надійка відповідь? Так.
Вот це яичко, которое 5 кружечков.
Так, молодець, молодець.
Правильно?
Так.
Так. Курочка, бачиш, Надійка все добре в нас робить. Так. І ще в нас є одна половинка. Так. Зараз її. Угу. Так. Побачила? Так, Надюша.
То, которое три кружечка.
Там, де три кружечка. Так, молодець.
Там.
Молодець. Так, Надюшенька, а в тебе є підготовлені такі яєчки? Так, молодець, молодець.
Я могу.
Так. Курочка пропонує теж вдома зробити таку гру. Розрізати яєчка по контуру, так, по рисочкам, яких ти там бачиш. І можна гратися зі своїми друзями.
А потом
Так. Надюшенька, ти мене бачиш?
так.
Добре. Бо я тебе трошки не бачу. Щось з інтернетом. Ти вже береш ножиці і вирізаєш?
Так.
Так, виходить.
Да, вот только мои глаза каждый раз сидят, я не могу. Все успеваю. Не успеваю ничего.
Ти розумничка, все вспієш. Так. Вийшло в тебе?
Да я же говорю, ну что не успеваю. Я ж глаза вытирала.
Курочка чекає, вона чекає. Курочка питає, а тобі така гра сподобалась?
Так, подобалось.
Сподобалась. Так, молодець. Так. Курочка, поглянь, як вирізають дітки, які вони в нас розумненькі, бачиш?
Она себя не послушала. Вот. И что я говорю?
Молодці! Молодці! Надюша, молодець!
Вот вы. Я такая, я родилась.
Так, ти зробила, так, Надюша. Добре, молодець. Вирізай ще одне яєчко.
Хорошо.
Молодець. Так, курочка, поглянь.
Курочка.
Ти так добре вирізаєш?
Ну ж я стараюсь.
О, я бачу. Молодець.
Чик, и все.
Все, вийшло?
Да.
Так. Молодець, молодець. Молодець. Надюшенька, курочка пропонує трошки відпочити. Піднімайся зі стола.
А я вас знаю,
І робимо фізхвилинку.
я сейчас.
Надюшенька, я кажу, а ти повторюй рухи.
Добре.
Приготувалась? Молодець. Ми тупочимо ногами. Так. Ми плескаємо руками. Руки вгору. Руки вгору. Опустили. Сторони голівкою покрутили. Так. Руки за спину сховали. Так. Як метелик політали.
Сейчас. Вылезаем. Вот там батоном.
Літаємо. Так. <laughs> Так. Раз присіли, два присіли.
А я спустила два. Все поняла.
Так, ще раз. Молодець. Поплескали в долоні, добре. Поплескали. Молодець, молодець. Сідаємо на свої місця.
Так, я не могу повернуться.
Так. Надюшенька,
Так.
курочка ще, вона питає, а Надюшенька всі цифри знає?
Так.
Хоче з тобою погратися. Візьми тарілочку з манкою, вона буде називати циферки і може пропустити. А ти повинна?
Сейчас я яйцо одно вырежу, окей?
Ну, добре, вирізай.
Ой, за глаза заслезились.
Ти в мене сьогодні одна.
Вот каждый раз ваша голова слезятся, я их просто вытираю руками.
Надюшенька, я сподіваюся, що все буде добре в тебе.
Окей, маманки котлованки, я тут сердечко написала.
Так. Надюша, ну слухай циферки. Курочка називає. 1, 3, 5. Що пропустили?
Один,
1, 3, 5. Що пропустили? Які цифри?
два,
2, так. Малюй 2. Малюй 2. І ще яку пропустили?
я намалювала, я ще
І ще яку пропустили?
три,
1, 5.
три.
1, 3, 5.
Да? Оксана Викторовна, Оксана Викторовна, Оксана Викторовна,
Так. Так, Надюша.
Оксана Викторовна,
Я тебе чую.
Оксана Викторовна,
Після трьох яка циферка йде?
Оксана Викторовна,
Так. Ти мене не чуєш? Я тебе чую. Я тебе чую. Ти мене не чуєш? Не слышно. Ти не чуєш мене?
Оксана Викторовна. Да, когда вы хотите сказать, то я вас перестаю чути.
Надюшенька,
Так.
мабуть, щось з інтернетом. Ми будемо закінчувати наше заняття. Добре? Я тобі бажаю гарних свят, теплого сонечка, здоров'я, гарного, спокійного тобі дня. До побачення.
Вам теж. До побачення, до побачення.
До побачення.